О, всім привіт, це я знову Андрій.
Да.
Сьогодні я вам покажу носки. Сьогодні я на пляжу і сьогодні я вам покажу огляд на цікавий пляж, який ви, може, бачили, може, от такий от пляж. Ага. Це що у нас таке? Це що у нас таке? Оцього я вже не знаю.
Ой, футболка, Андрійко, твоя улетела.
О, блін. Так, що у нас далі йдеться?
Ай.
Тепер ми подивимося на пляж, який у нас тут. Зараз ми подивимося, який тут у нас пляж. Давайте. А! Ух ти. Ух ти. Я не знаю, чи ви бачите чи ні, але це якась. Ну, ви якась там. Короче, ви бачили ось от
Лайнер.
ось, ну, лайнер. Бачили ви колись цей от лайнер? То це означає, що воно може в 1000 разів більше, ніж звичайна яхта. Там може поміститися навіть більше 1000 людей. Але я не знаю, так думаю, що можна їхати, то що там максимум 2 чи 3 тижні, щоб приїхати в якесь одне місце. І так повільно, якщо б воно би могло б перевернутися, чи щось там уничтожити. Ну, не перевернулося би, тисячу людей могли би погибнути. Ну, якщо б вони б не могли плавати, то вони могли б погибнути. А так хочу вам показати, що у нас іде далі. Так, пісок у нас іноді гарячий. Ось він, гарячий пісок. Так, а що в нас далі? А це у нас, я так розумію, спасатель. Так, що у нас іде далі? Мусор, типу. Фуй, зачем я це показав? Парасолька, а там є така оці от штучки, там де оці от полоски, та там можна вішати. Ну, ви, типа, зрозуміли, вішаємо іноді деякі одяги туди, щоб потім не класти в якесь місце, наприклад, туди. Що далі йдеться? Це в нас, якби, розумію, душик. Ща я помию ноги.
Ні, ну коротше, ви поняли, оцей от дошик, який ти включаєш якусь оцю штуку, ну, воно протікається якась водичка. Протікає водичка. Ви зрозуміли, да. Так, що ми йдемо далі? Навіщо цю кепку взяв? Для того, щоб сонце не пекло мою голову чи волоси. А як ви бачите, що тут у нас якісь квіточки. Квіточки, типу у нас оці от. Вам бачу, показую огляд на ці квіточки. Ага. Да, квіточки, квіточки, ну да. А це, я так розумію, Орка Хотелс. Що я чек тут? Це Орка Хотелс, де ну, коротше, це Орка Хотелс, де ми будемо виживати цілий тиждень. А зараз уже шостий день. Представляєте? Шостий день. Ну, це було дуже круто. Зараз підемо далі. А це така спеціальна штука, щоб як там, в пісок ноги не ставати і щоб не було пекло. Що ми підемо далі? Ага. Зараз, почекайте. І ще одна штука, де ми ставимо оця штука. Бачите наверху. Не можу вам показати. А, ні, ну а це пірс. Можна звідси тут от спригнути, от звідси. Пригаємо, і буде дуже весело. Але там бути обережно, там може бути рибки, можуть куснути. Куснути вашу, може, ногу чи руку, буде неприємно і боляче. А я думаю, що огляд на цьому закінчено. На цьому пляжу закінчено. Якщо сподобається відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами я. Пока. Мене звати Andriy Lyzohub. Всім удачі, всім пока-пока.